Безумовно, людина повинна розуміти, в який інструмент вона інвестує, переваги того чи іншого інструменту. І коли людина вміє рахувати, може порахувати і зробити свідомий вибір, це дуже корисно. Ну і коли людина, безумовно, рахує, коли зараз, наприклад, різниця між валютними і гривневими вкладами 10% річних, то, безумовно, <clears throat> вона робить певний свідомий вибір. Ну і я вважаю, що може, не в першу чергу, але в тому числі завдяки той роз'яснювальній роботі, тим заходам з підвищення фінансової грамотності, ми маємо зараз дуже позитивний, на мій погляд, результат. Приріст вкладів в національній валюті понад 10 разів перевищує приріст вкладів в іноземній валюті.